Зроби для коханої людини унікальний незабутній подарунок. Створи пісню на день народження, Новий рік, річницю весілля чи будь-яке інше свято, або ж просто так. З вас лише бажання потішити кохану людину, з нас приголомшлива реалізація. Як це працює? Перший крок. Ви кажете, про що має бути пісня? Які слова, можливо, події, дати, імена та прізвища, чи яка інша інформація має звучати у цій пісні? За вашими побажаннями ми складаємо вірш, з якого пізніше буде створена сама пісня. Другий крок. Після того, як текст вірша складено і ви його затвердили, ми напишемо музику та заспіваємо, створивши унікальну пісню. Третій крок. Ми передаємо вам готовий аудіофайл з вашою композицією. При бажанні ви також можете замовити відеомонтаж кліпу на цю пісню, який може бути як з ваших фотографій чи відеозаписів, так і з будь-якого іншого відео на ваш вибір. І тоді це вже буде не просто пісня, а справжній відеокліп. Також, якщо у вас є власні вірші, ми можемо і їх покласти на музику та заспівати. Та при вашому бажанні також зробити на цю пісню кліп. Таким чином, нам є що вам запропонувати, аби втілити вашу музичну фантазію у життя. Звертайтеся, наші контакти в описі до відео.